Доброго дня. Хочу показати, як міні-культиватор укучує картопельку. В роботі показати не можу. От. А, а як це вже зроблено, як укучує. І покажу сам мотокультиватор. От, може, кому потрібно. Ну як, отака грядка три сотки. Ну, двадцять-тридцять хвилин. І укучено. Наприклад, укучити так сапкою — це великий труд. Дуже легко. Показати хочу мотоблок, мотокультиватор малесенький. Тут, мабуть, дві-три лошадочки в нього. Отакі фрези, вони йдуть спереді. І хорошо підпушують, підрізають бур'ян. От, отакий тут носик. І такий е, відкидач, дві тарілки таких. Тут ось зроблений трошки така защита, щоб картопелька під фрезу не попадала. М, Так от покажу. Марка яка. Ну, зручно, легко він за ним йдеш, чуть-чуть підтримуєш, чуть-чуть підталкуєш, зовсім невелике усилля. І іде легко, швидко. Ну і качество непогане.